Друзі, всім привіт! Я на копі, але сьогодні мінус 7. І отакий буде коп, я не знаю, я вже замерз, але потрібно рухатись. Сьогодні, як бачите, я з приладом Rutus, випробуємо його в такій мінусовій температурі, в таких умовах Rutus Atrex, але чого випробувати, прилад надійний, я в ньому впевнений. Я знов на тих місцях, де знаходив сокирку і монетки. Не затягуємо, погнали. Так, прилад ввімкнули. Копається поки що нормально. І погнали. Сигнали зразу йдуть, бо тут у нас озеро. Тут будуть пробки, йдемо трохи далі. Все, друзі. Щось знайду, обов'язково покажу. Так, знову у нас прикмета повинна спрацювати, бо перша знахідка пробка. Ось. Беремо, не затримуємось, рухаємося і буде не так холодно. Бачите, друзі, мороз — це небезпечно для техніки. Ось вже на першій хвилині провод перемерз і зламався. Все, мінус наушники, треба лагодити. Але не біда, будемо без них. Ось такі умови. 37-38. Подивимося. Тут же неподалечко я знаходив, але це шмурдяк. Ось такий забираємо. Бачимо стежку лісову. 75-77, щось таке гарне. Нібито мідне, але може бути алюміній. А може бути поясок. Чи така від ракетниці шляпка. 75. Гарненько. І це, на жаль, поясок мідний. Але це пропущений сигнал. І такий гарний. Шукаємо.
75. Цікаво. Невже знову шмурть? Так. Поясок. Мідь, але мідь беремо. Ну, такого добра тут навалом. Німецька гільза, не стріляна, горівша і здетонувавша, бачите, яка розірвана в вогні. Ось така історія. Я на цьому місці, де знаходив сокирку і п'ятачок з минулого відео. Гарний сигнал. Подивимось. Такий собі сигнал, але треба копати. Опа. Вже розпливається. Може бути гільза. Чи патрон цілий. Побачимо. Шмурдяк військовий. По війні. Ось там такий овражик, і сюди йде також вниз. І 84. Що воно таке? Не знаю. А вже спортився. Це ковпачок опять. Знову військовий з ракетниці. Шмурдяк. Рівно 49 паличка. О, вже бачу зверху. Бухарський. Київ. Забираємо. Ось де стежечка лісова, а ось знахідка. Цікава. Дивіться. Це від упряжки, від телеги. Чи як вона там? Від брички.
Якщо не так, то підкажіть. Гарна річ, заберу. Кована. Тут нормально все, не кусається. Добрий день. Так, якесь цікаве дерево. Така галявина і сигнал. 73. Мідний. Так, і це, друзі, поясок знову. Знову мідь. Беремо. Хоч і мінус 7, але такий гарний чудовий день. І дуже комфортно ходити. Навіть жарко. Багато рухаюсь. 38 сигнал посеред лісу. Нічого. Нічого нема. Мабуть, гільза. Мабуть, мені так здається. Так, гільза, дивіться. ППШ або ТТ. Що ж, день поясків, викопаємо ще одного. 80 рівно. Гарний стабільний сигнал. Будемо збирати пояски. Все-таки ж надія є. Ні, не в цей раз. Поясок. Дерево вишня. Одне, друге. Дика вишня. 65. Під вишнею. Це цікаво. Це цікаво може бути, але це буде якась шмурть. Так і є.
24, 25. Сигнал. Чіткий. Подивимося. Може й монета. Ого, ні. Язичок. Ну вони чітко б'ють. Берем шмурдяк. 82. Ракетниця. О, бачимо. В зборі. Шмурдяк. Дивіться, що я викопав. Не влізай, уб'єт. Тут череп був. Це таке на стовпах вішали. Серед лісу. Це те місце, де я знаходив багато монет, де стоянка була людей. От така знахідка. Оце викопав, друзі. Якась кольорова штука. Ого. Мідь чи латунь. Оце да. Що це таке? Як конус якийсь, воронка чи що? Не знаю. Але це кольоровий метал забираю. Супер. Так, повинна вже бути монета. Єсть. А що так, бо я на тому місці, де радянські монети збирав. І це 2 копійки. 73-го. Ось тут викопав цю мідну штуку і поруч 2 копійки 73-го. Так, перша монетка є. Початок. Тривога. Дивіться, яка краса, друзі. Викопав. Яка патина. Оце скарабей. Золотий чи діамантовий, чи якийсь там дорогоцінний камінь, хто скаже. <laughs> Це такий жук. Дуже гарний. Але сигнал десь тут.
Так, це лопата чи це не лопата? Що це дзвенить? Бачите? Ха, дзвеніло оце. Шмурдяк, а це краса. Кладемо на місце. Нарешті, друзі, оце знайшов. Дивіться. Дивіться, що це. Ху-ху. Це пряга. Радянська, але це гарна знахідка. Ціленька. Трохи коцнув з зворотньої сторони. Але це знахідка, друзі. Є. Ху-ху. Супер. Перше таку знаходжу радянську. Ще одна монета. Також на цьому місці радянська. Чи 10, чи 2 копійки. 2 копійки. Рік неважливий. Беремо, шукаємо далі. 26. Монетка може бути, а може бути знов шмурдяк. Дивіться, яку купу шмурдяка набив. Тут у нас від плити і костиль чогось. І бачите, тюбики, і тарілки, і костиль. Знов тюбики, тарілки радянські. От. Монетка. Копієчка. От так. Берем ще одна в колекцію. Так, дивіться, до пряги ще й радянський гудзик з зіркою. Так собі знахідка, але бачите, це пазл. Чи елементи одного пазлу. Отак от. Так, на цьому буду завершувати. Результат мене сьогодні по монетам не дуже, але пряга порадувала і взагалом в таких умовах це супер результат. Друзі, підписуємося на канал, коментуємо. До нових зустрічей.